Санта, цього літа ти багато де відпочивала. Взагалі до вподоби життя за кордоном. Якщо б була твоя ласка, ти б взагалі не поверталася б в Україну.
Нет, я очень люблю Украину, зря ты так думаешь. И я, как любой оптимист в этой стране, надеюсь на то, что у нас все-таки будет лучше. Но отдыхать я, конечно, очень люблю. Особенно в Италии.
Італія, Монако, Франція.
Ты следишь за мной? <laughs>
Завдяки соцмережам за тобою всі стежать. Твій спільний син з Андрієм Джеджулою цього літа відпочивав у таборі Швейцарії. Чи плануєш ти відправити його за кордон на навчання, зважаючи на те, що досвід вже є спілкування з англомовними дітьми?
Может быть, когда он немного подрастет и будет к этому готов, потому что одно дело — это отдых, другое дело — это эмиграция. То есть ему было все-таки немного дискомфортно без родителей там, и я так понимаю, он еще просто не созрел для этого.
Ти маєш відношення до фешн-індустрії, ти власниця гламурного комісійного магазину, скажімо так.
Вінтажного краще, не комісійного вже.
Але і комісійного також, тому що до тебе приходять дівчата, які купують коштовні речі, більше одного разу їх не одягають і приходять до тебе, здають у розрахунку на те, що хтось їх купить. Яка найкоштовніша річ, яку приносили тобі заможні українки, аби ти її перепродала?
Самая яркая и дорогая вещь — это были часы за 300 тысяч евро. Очень красивые, все в бриллиантах, лимитированные. Ну, и они сразу же продались. <laughs>
Яка різниця у ціні між оригінальною ціною і, власне, вже ношені?
Мы их продали, ну, около 100 тысяч.